Всім привіт! Мене звати Наталі, і сьогодні я розповім про свій топ фільмів і серіалів, які і вам раджу подивитися. Це трошки незвичний формат для мого каналу, адже зазвичай я знімаю лише лайфстайл-влоги. Але мені захотілося зробити таке відео, тому let's go! Називати я буду рандомно один фільм, один серіал, і почну я з фільму «Мирний воїн», який вийшов ще в 2006 році, але про нього взагалі ніде не говорять, що, на мою думку, дуже дивно, адже фільм класний. Головним героєм є Ден Мілман, це студент коледжу, який хоче виступати на Олімпійських іграх, але все стається не так, як він хоче, а йому во благо і найкращим для нього чином. Цей фільм, він змушує задуматись про сенс нашого життя і про правильність наших виборів, переглянути свої пріоритети в житті. І після цього фільму ти стаєш трошки іншою людиною, якщо не пропускати все, що там показують повз себе, тому що в фільмі дуже багато символів, дуже багато якихось аналогій. Ну, це прям топчик, на мою думку, тому рекомендую. Наступна моя рекомендація – це серіал «Темна матерія», який вийшов на Apple TV в травні 2024 року, і я сама подивилася його буквально недавно. Цей серіал показує нам, що наше життя, воно сформоване кожним нашим вибором в певній ситуації, яка була в минулому. Якщо коротко про сюжет, то фізик з Чикаго, його викрадають в альтернативну версію його життя, і він бореться за те, щоб повернутися у свій всесвіт і завадити альтернативній версії себе нашкодити його родині. Там лише один сезон, але серіал дуже затягує. Він прям, я подивилася на одному подиху, і ну, він дуже крутий. Якщо ви любите квантову фізику, як я, і багато про це там читали, дивились різних досліджень, то вам прям нереально зайде. Ну це просто муа. І знову до фільмів. «Встигнути до» просто крута комедія з нереальною кількістю чорного гумору. В головних ролях Роберт Дауні Джуніор, мій улюблений, що вже забезпечує цьому фільму успіх. По сюжету головний герой, якого грає Роберт, має летіти до свого міста, де він живе, бо в нього народжує жінка, але його знімають з літака через одного своєрідного персонажа. І вони змушені їхати в одній машині, щоб встигнути до пологів. І ось цей весь сюжет, він розвивається по мірі того, як вони їдуть в цій машині, і там просто, ну, можна сміятись на кожній секунді цього фільму, тому такий легкий фільм на вечір. Серіал «Холістичне детективне агентство Дірка Джентлі».
Ну, це просто. Це американський фантастичний серіал, заснований на одноіменній серії книг Дугласа Адамса. Я зараз знову його передивлюсь, і він нереально затягує, тому що ти просто не розумієш, ну як таке може бути і що буде далі. Його головною суттю є передати, що everything is always connected, що все завжди пов'язано. Кожна подія в нашому житті приводить до іншої події і до чогось більшого. І навіть якщо вам здається, що все погано або в чомусь немає сенсу, це тільки частина ось цієї великої картини життя. Фільм «Гра в імітацію». Це американський історичний трилер, який вийшов у 2014 році, про британського математика, логіка, криптоаналітика Алана Тюрінга. Алан Тюрінг був ключовою фігурою в розшифровці нацистського коду Енігми та допоміг антигітлерівській коаліції здобути перемогу в Другій світовій війні. А пізніше його переслідували до кінця його життя за гомосексуальність. На мою думку, це геніальний фільм про геніальну людину, і його суть не тільки в розповіді історії життя, а в тому, щоб показати нам, що яким би геніальним ти б не був, що б ти не зробив, навіть якщо ти допоміг виграти Другу світову війну, якщо ти хоч трохи не такий, як суспільство, тебе будуть все одно зневажати. В головній ролі тут Бенедикт Кембербетч, один з моїх улюблених також, і він просто ідеально передав особистість головного героя, всі його переживання, тому цей фільм я дуже рекомендую вам до перегляду. Агенти Щит. Моя любов до цього серіалу безмежна. Там є все, і бійки, і зброя, і любов, і класний сюжет. Муа. Це американський телесеріал, знятий по коміксах компанії Marvel про вигадану організацію, яка бореться зі злочинністю. Якщо ви не дивились всі фільми з хронометражу Marvel або дивились не всі, не лякайтесь, ви можете починати дивитись серіал. Там є один <laughs> головний ключовий момент, який витікає з фільму, але якщо ви не дивились, то ви все одно зрозумієте по ходу серії, просто вам буде трошки важче. Наступна моя рекомендація – це фільм «Будинок біля озера». Це американський мелодраматичний фантастичний фільм з Кіану Рівзом та Сандрою Буллок в головних ролях. Сюжет зосереджується на архітекторі, що живе в 2004 році, та лікарці, яка живе в 2006 році. І вони спілкуються через листи, залишені в поштовій скриньці в будинку біля озера. Сюжет розгортається протягом 2 років, які для Алекса йдуть з 2004 по 2006 рік, а для Кейт йдуть з 2006 по 2008.
Не буду спойлерити, зустрінуться вони чи ні в кінці. Ось, але це дуже такий класний, романтичний фільм на вечір. Мені сподобався, тому вам рекомендую. Дівчата Гілмор. Легкий, вайбовий, класний серіал, дуже естетичний. Події в ньому розвиваються в невеличкому містечку в Америці з такими дуже колоритними людьми, дуже колоритними персонажами. І головною суттю цього серіалу для мене є те, що якщо ти не будеш говорити про свої проблеми, вирішувати якісь свої травми, відкрито спілкуватися з людьми про свої почуття, то як би ти не старався, до якого кращого життя ти не йшов би, тебе все одно буде кидати ось туди, в якісь деструктиви, в щось погане. В цьому серіалі так показується дуже багато конфліктів в сім'ї, між людьми, між персонажами. І він і справді показує нам те, от це конкретний приклад того, коли ми щось хочемо головою, але всередині в нас є певні образи, певні почуття, певні патерни поведінки, які ми просто не можемо перебороти через те, що ми їх не пропрацювали, не проговорили. Блін, <laughs> всі кажуть, що такий легкий вайбовий серіал, а я з нього таку зробила важку штуку якусь, не знаю. Тому, ну, я все одно рекомендую його. Прикольний. Дуже вайбовий. Для тих, хто любить історію, мистецтво, гарні фільми, «Жінка в золоті». Це британська історична драма про жінку, яку звали Марія Альтман. Це засновано на реальній історії. Про те, як вона втекла з нацистської Австрії до США і в один момент свого життя захотіла повернути картину, яка належала її родині. Картина називалася «Жінка в золоті», автором є Густав Клімт. І в сюжеті показується, як вона за допомогою одного свого хорошого знайомого адвоката судилась з австрійською владою за те, щоб повернути картину в свою сім'ю. Ну, я зараз, коли розповідаю, це звучить дуже якось скучно, але насправді фільм дуже класний, і коли ти дивишся, розумієш, що це засновано на реальних подіях, і ось ця історія, її належності до цієї картини, до мистецтва, до свого життя, яке було колись, і яке вона втратила, ну, дуже класно. Криміналісти, мислити як злочинець. Якщо любите серіали про маньяків, то вам сюди. В серіалі розповідається про роботу спеціального поведінкового відділу ФБР, який займається розслідуваннями злочинів. І сюжет він будується на розкритті особистості злочинця, а не на самому злочині. Якщо ви хочете там собі дізнатися, проаналізувати, чому люди, які вбивають купу людей, їх вбивають, то тут дуже зрозуміло це все, і сюжет його розкриває. Ось.
Ну, як на мене, це просто цікавий серіал, тому рекомендую. "Погані хлопці", мій улюблений бойовичок з Виллом Смітом і Мартіном Лоуренсом в головній ролі, які грають напарників в поліції Майамі. <laughs> Вони просто протилежність одне одного, тому що один там звичайний сім'янин, в якого нема дуже багато грошей, а другий такий багатий, він кайфує, бере від життя все, і їх нічого не об'єднує, крім роботи в поліції та нового завдання, яке вони мають разом. На четверту частину цього фільму я навіть ходила в кіно. Не знаю, що ще про нього додати, просто крута серія бойовиків. І наостанок, якщо ви ще якимсь чином не дивились фільми Марвел, Доктор Стрендж. Моя улюблена частина — це перша. Сюжет нам розповідає про геніального хірурга, доктора Стівена Стренджа, який після травми не може повернутися до хірургії, і він звертається до магії. Він відкриває для себе магічний світ, в якому дуже багато загроз та чудес для людства. І за цим дуже цікаво спостерігати, тому що, ну, це Марвел. Я дуже люблю Марвел, там всі фільми класні, які були старі. Вот. І найголовніша суть цього фільму, як для мене, це те, що він показує, що коли перед нами закриваються одні двері, то завжди відкриваються інші. І навіть коли стається щось погане, то це шлях до чогось більшого і кращого. На цьому мій топ закінчився. Якщо ви хочете другу частину, обов'язково пишіть в коментарях. Всі ці фільми і серіали я дивилась сама, і сподіваюсь, ви також подивитесь, вони вам також сподобаються. Буду вдячна за лайк. Люблю вас.